Здається, нас вже вкрай важко здивувати тим, що відбувається. Періодично якийсь трешняк, але 30 жовтня сталося ось це.
Полетіти взимку в Таїланд, купити новий айфон.
А чому суддя? Тому що висока зарплата офіційно передбачена, дуже висока пенсія.
Почали писати дисертації з кримінального права іншим особам.
Робота 6 тисяч доларів отримував трьома частинами.
Ви вважаєте, що це нормальна ситуація?
Писав. Я чесно своєю головою заробив ці гроші.
Давайте познайомимося з нашим героєм. Це Олександр Миколайович Короленко. Він науковець з 2013 року, кандидат юридичних наук, працював викладачем, ще намагався потрапити в правоохоронні органи.
Зазначаєте про те, що відвідуєте тренажерний зал, навіть надаєте абонементу, бігаєте парком Наталка, дистанції вказуєте. Заняття в тренажерному залі, жим штанги широким хватом.
І ось він вирішив, що він хоче стати суддею, суддею Чернігівського апеляційного суду, і почав процес добору. Але щось пішло не так в процесі цього добору, і не сподобалося комісії те, що він каже.
Майнові матеріальні аспекти – такий основний чинник, який зумовлює вашу мотивацію, і ви про це зазначаєте.
Так. Наприклад, начальник відділу Держпродспоживслужби не буде отримувати.
Я зрозуміла, давайте ми там ці всі гроші не будемо рахувати на сьогоднішній день.
Добре.
Зазначаєте про те, що на останній роботі ви отримували близько 15 тисяч гривень на місяць, через що почали писати дисертації з кримінального права іншим особам.
Почати варто з того, що закон містить вимоги до посади судді. Однією з них є доброчесність. Ну, ніби така категорія, знаєте, не дуже правова, складно описати законом всі ці морально-ділові якості, все, що треба дослідити. Але ось це класна штука, коли потрібно зрозуміти, чи людина взагалі як людина за своїми цінностями, за вимогами моралі може обіймати певні посади. Тобто це якби і плюс, і мінус, тому що під це можна підписати багато чого. Але основний тут меседж, що суддя має бути доброчесним, і це перевіряють його особистісні якості, професійні, це все в процесі добору перевіряється. Більш того, перевіряється це в тому числі публічно. Вища кваліфікаційна комісія суддів транслює частину, так, ну, транслює засідання, частину процесу, який відбувається, зокрема, нарізки з цього онлайн-трансляції цієї ми вам і показуємо. Це не те, що ми щось домалювали або якусь державну таємницю вам видаємо. Олександр Миколайович прийшов на засідання, на співбесіду до членів ВККС і сказав, що його основна мотивація йти працювати з суддею матеріальна.
Але офіційні високі зарплати передбачені, це детектив НАБУ, де можна ці знання використовувати, тобто працювати за спеціальністю, і суддя. В НАБУ я був на посаду детектива два рази в конкурсі. Це 16-й рок і минулий рік, 24-й. Обидва рази дійшов до співбесіди. Перший раз вони сказали, тоді був перший набір детективів, і вони на співбесіді сказали, що перевагу віддають, хто має досвід. В минулому році співбесіда була 17 грудня, в мене був 10-й бал перед співбесідою. На співбесіді взагалі запитали, навіщо я подав документи, якщо <clears throat> в мене немає досвіду досудового розслідування.
До речі, можливо, це плюс, що в окремі державні органи, правоохоронні органи, де є високі зарплати, є прям жорсткий добір і дійсно перевіряють людину повністю по всім її якостям. Хоча формально він каже, що підстава для відмови була відсутність досвіду на посаді слідчого, але насправді ми знаємо тільки з його слів, тому казати точно не можемо. Так от, пробувався Олександр Миколайович туди, сюди, щось іде не так, і вирішив, що де класно платять. От в тих правоохоронних органах, куди він не пішов, не попав, точніше, пішов, але не попав, і на посаді судді.
У вас
А чому суддя? Тому що висока зарплата офіційно передбачена, дуже висока пенсія, і я маю необхідні знання, тому вирішив пробувати.
особисті речі, хоча ви повідомляєте про це публічно, полетіти взимку в Таїланд, купити новий айфон, спорядження для того, щоб в гори піти, щомісячне довічне грошове забезпечення судді у відставці, і це теж такий чинник, який впливає на вашу мотивацію і, власне, спонукав вас, судячи із інформації, яку ви особисто повідомили, взяти участь у цьому конкурсі.
Але ладно, матеріальна складова. Хтось мені в коментарях напише, що ну так це ж нормально, люди йдуть, тому що там висока зарплата, вони хочуть отримувати від держави гарантовано якісь там іще пільги, і високу заробітну плату, і все інше, це нормально. Можливо. Але на цьому історія не завершилась. Під час співбесіди Олександр Миколайович сідає і спокійно каже: дивіться, платили мені малувато, і тому я вирішив, що я хочу трошки підзаробити, і я писав роботи наукові на замовлення. Він детально розповідає, як це відбувалося, кому, за які гроші, і взагалі не вбачає в цьому нічого протиправного, сумнівного або недоброчесного.
Процедура сама мене знайшла, домовились, що я за 3 роки це маю зробити. Так в мене з'явилась перша робота.
Суми доходу, які ви отримували.
Я не декларував його. Робота 6 тисяч доларів, отримував трьома частинами, і плюс 500 доларів це я оформлюю, оплачую публікації, 5 наукових статей, 5 конференцій.
Хтось інший під своїм авторством її захистив, пишучи, що це авторське, і ви вважаєте, що це нормально.
Я чесно своєю головою заробив ці гроші.
Я взагалі не знаю, як так сталося, тому що він там і викладачем працював, і, в принципі, фахівець в галузі права, і мав би знати, що в законі про освіту є згадка про академічну доброчесність, яка передбачає, ну, академічну доброчесність – це сукупність певних етичних правил, тих правил, які є в законах, яка передбачає, що треба посилатись на джерела, які ти береш, самостійно писати роботи. Самостійно, не можна їх так взяти і продавати. Але крім того, що є закон про освіту і питання академічної доброчесності, Ще питання в тому, що, можливо, це є ознаки інших правопорушень, ми до цього повернемося. Але якщо вам здавалося, що ось це, ну, до того трохи дивно, мотивація виключно матеріальна і роботи на замовлення, це ще не все. Тому що ці роботи він писав тим людям, які наразі обіймають посади суддів. Це ті, хто має бути доброчесним, як би це зараз <laughs> знову не звучало.
Да, знаю.
Займають посади суддів.
Так. Це і було умова, чому я не декларую, бо у 19-20 році вони були кандидатами на посаду судді, а вже на захист вони виходили призначеними. Тому я не декларував ці гроші. Ну, я не міг.
Це ті, хто отримують надбавки до своєї заробітної плати, тому що вони тепер мають науковий ступінь доктора філософії в галузі права. Тобто зрозуміло, на що їм це було треба. Самі вони написали, замовили, віддали за це гроші.
Отримавши оцю послугу від вас, набув відповідний статус і отримує після здобуття диплому доплати, ну, досить таки в суттєвих розмірах до суддівської винагороди.
Так.
А напишіть в коментарях, чи вважаєте ви, що це нормально, бо може в нас в законі щось не так, я не знаю, я вам роз'ясню, як воно по закону виглядає. А чи це в законі, можливо, якась помилка, можливо, треба було все-таки інакше. До речі, помилка чи помилка, завжди путаю. Це просто п'ятниця вечір. Загалом, що ми з вами маємо? Прийшла людина, яка претендує на посаду судді, в якої вистачає стажу, яка пройшла певні свої там професійні компетенції, підтвердила, але вона прийшла, заявила про свою матеріальну мотивацію виключно на цій посаді і нічого більшого, типу там служіння народу України, утвердження прав і свобод людини, є як є. Розповіла, що писала на замовлення наукові роботи, статті, там це коштує стільки, це стільки, і сказала, що робила це для тих людей, які наразі обіймають посади суддів. І, власне, ця людина не вбачає в цьому нічого страшного.
Ви сказали, що обізнані із тим, хто захистив відповідні дисертації, які вами виконані. Ви розумієте, це тягне за собою певні наслідки не лише для вас, а для тих осіб.
У вас не було ніяких моральних дилем в цьому випадку, що от така складається ситуація?
Дилем не було. Тобто це була домовленість, я роблю роботу і віддаю.
Угу. Ну, з точки зору законодавства про захист авторських прав, ви розумієте, хто вважається автором роботи?
Так.
Можна по-різному відноситись до цієї ситуації. Хтось скаже, молодець, прийшов, чесно сказав все, як було, підтримую, нам потрібні такі судді. Хтось скаже, ну, є питання, напишіть в коментарях, як ви розцінюєте все те, що відбулося. З точки зору закону, є закон про освіту, ми говоримо про академічну доброчесність і, очевидно, академічна доброчесність, яка передбачає, що всі роботи мають бути написані самостійно, Передбачає перегляд результатів цього присудження ступенів докторів філософії в сфері права. Це все буде переглянуто. Це теж не швидкий процес. Це не означає, що зараз глянуть, о, він їм написав, і давайте їх позбавимо. Ні, вони ще будуть пояснювати, надавати свої докази, що, можливо, це вони самостійно написали. Але, до речі, гляньте, як цікаво опитують члени ВККС, ніби, знаєте, як слідчі.
Можете підтвердити, що саме ви писали ці тексти і передали особам?
Так, можу. Ну, у мене в ноутбуці є ці тексти, вони не тільки кінцевий варіант, а й в процесі написання я ці папки зберіг. Тобто, як я писав, який матеріал використовував.
І це для вас така систематична діяльність після звільнення.
Ні, було всього два рази.
Відомо прізвище осіб, які фактично вважаються на цей час офіційно авторами цієї роботи, тобто
Так, відомо. Да. Да.
Але, крім того, що ми говоримо про перегляд результатів наукової діяльності, я би ставила питання про кримінальну відповідальність.
Ніколи не думав в такому контексті.
У нас є чудова стаття 190 «Шахрайство», яка передбачає в тому числі заволодіння чужим майном шляхом обману. Чи не обманули ті дві людини, які наразі отримують збільшену зарплату, державу? Це чуже майно, це державний бюджет, це, по суті, наші з вами кошти платників податків. Вони ж самостійно це не писали, чому вони отримують цю надбавку? Чи можна це розглянути як шахрайство, що вони, ймовірно, можливо, з метою отримання більшої частини з державного бюджету, більшого рівня заробітної плати, ввели в оману, обманули державу тим, що ось вони написали наукову статтю. Чи можна це розглядати під таким кутом? Мені здається, що варто було б дійсно на це зауважити.
Я можу пояснити щодо роботи в комісії три посади. Це зараз чи пізніше?
Але якщо ми говоримо ще крім цих людей, які присвоїли собі науковий цей ступінь, ну, купили його фактично, і присвоїли інші, звісно, ви розумієте, про що я. Що стосовно Олександра Миколайовича, який прийшов, яка його тут роль? Якщо ми говоримо з точки зору кримінального права, я би поставила питання про можливе, ймовірне, теж шахрайство, але пособництво в шахрайстві, що він як людина на замовлення писав ці статті і інші люди, да, тобто допомагав своїми порадами, вказівками, написанням матеріалів, і інші люди використали це все і вчинили шахрайство, заволоділи грошами державного бюджету шляхом обману. Чи можна це розглядати під таким кутом? Мені б дуже хотілося, щоб це дослідили правоохоронні органи, бо мені здається, що ймовірно, можливо, оце все, що описує Олександр Миколайович під час співбесіди, може містити ознаки кримінального правопорушення.
Те, що вони там виділили і співставили з роботою іншого аспіранта, ну, це словами важко пояснити.
Чи дотичні ви до цього неправомірного такої ситуації?
Я дотичний до цієї ситуації, бо я писав ці роботи.
Які висновки з цієї всієї ситуації хочу сказати, бо вона дійсно сколихнула всіх. Взагалі, я не знаю, це складно мені пояснити. Перше, відкриті конкурси – це круто. Тому що, крім професійних якостей, можна вивчити на пам'ять всі закони, але людське, морально-етичне складно дослідити, складно прописати. І тому, коли ми можемо з вами побачити, які люди приходять і що взагалі відбувається, це величезний плюс. Я розумію, що ми з вами не дивимося на постійній основі всі ці відео, але все одно можливість переглянути, передивитися – це прям класна і крута можливість. Виключно тести, виключно закриті процедури добору державних службовців, на мій погляд, неповні, недостатні, призводять до того, що на посади на державній службі, на високооплачувані посади, але й не тільки на них, попадають ті люди, які навряд чи за своїми морально-етичними принципами мали би мати можливість якихось владних повноважень. Це перше. Друге, коли Олександр Миколайович розповідав, що він не пройшов конкретні правоохоронні органи, де класно платять, я як людина, яка вболіває за правоохоронну систему і все-таки хоче, щоб вона чесно і нормально працювала, я прям пораділа. Хоч процедура й закрита, але все одно не взяли його на роботу. Формально він каже, це ми знаємо виключно з його слів, нібито там стажу слідчого немає. Що там сталося насправді і не раз, а декілька, ми з вами не знаємо. Але я ось тут прям пораділа, що все-таки добір в правоохоронні органи не завжди, я нікого не виправдовую, але може бути і ось таким, який задовольняє суспільний запит, я би це так сказала. Трошки високо, але вибачте, моя така суб'єктивна думка. І третє, реально важливе, якщо ви йдете на якийсь захід, інтерв'ю, опитування або проходите добір на державну службу, підготуйтесь. Вибачте, як би це не звучало. Підготуйтесь, що можна говорити, що не можна, розумієте? Тому що може бути ситуація, як тут, коли людина бачить себе суддею апеляційного суду, а ймовірно, можливо, теоретично, може опинитися на лаві підсудних та ще й інших людей за собою потягне, розумієте? Якщо ви не впевнені, що можна казати, що ні, для цього є там юристи, адвокати, ну до цього треба було підготуватися, ви розумієте, це дуже дивна для мене ситуація. Мені складно її взагалі якось пояснити з логічної точки зору, чому таке відбулося. Як фахівець, який нібито працює в сфері права, та ще й кримінального, взагалі не розуміє якісь такі речі і спокійно про них говорить, і сам, власне, зазначає, що нічого поганого в цьому немає.
Ви вважаєте, що це нормальна ситуація?
Писав. Я не порушив ніякого закону. Я чесно своєю головою заробив ці гроші. Якби я відмовив, він би пішов би, знайшов би іншого.
На кінець позитиву рішення комісії ВККС. Олександр Миколайович не підтвердив здатності здійснювати правосуддя в апеляційному суді. І більш того, ВККС виносить на розгляд в пленарному складі питання про вжиття заходів щодо забезпечення авторитету правосуддя з огляду на ті обставини, які були встановлені під час засідання. Я б віднесла це до позитиву, тому що суддівську спільноту це також обурило. Кандидат на посаду судді пише щось за гроші, судді, які працюють, щось там в нього купили. Якась дивна ситуація, я думаю, що будуть відповідні звернення, листи, і це буде розглянуто. Наостанок, напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цієї всієї ситуації, як ви вважаєте, потрібно поступити взагалі з... От якщо раптом під час співбесіди людина каже ось такі речі, про це розповідає, що варто запровадити в такому випадку. А ще не забудьте підписатися на наш канал і поставити нам вподобайку. Ми будемо відслідковувати, чим завершиться ця справа. Взагалі цікаво, чи колись Олександр Миколайович, який вже неодноразово намагався потрапити на державну службу, колись туди попаде.